Ми продовжуємо з вами вивчати складові частини річки. І зараз ми з вами ознайомимося з поняттям гирло річки. Куди впадають річки? В океан, в море, в іншу річку, в затоку, в озеро. І так, місце впадіння річки в море, озеро чи іншу річку називають гирлом цієї річки. Річки, що впадають в океан. До вашої уваги приклади таких річок. Це річка Оріноко, річка Амазонка, річка Замбезі впадає в Індійський океан, річка Оранжева впадає в Атлантичний океан. Річки, що впадають в море. Річка Ніл впадає в Середземне море, а річка Дніпро впадає в Чорне море. Річка Макензі впадає в море Бофорта. Річка Єнісей впадає в Карське море. Річка Амур впадає в Охотське море, а річка Лена в море Лаптєвих. Є річки, що впадають в затоку. До вашої уваги приклади таких річок. Річка Нігер впадає в Гвінейську затоку. Річка Ганг впадає в Бенгальську затоку. Є річки, що впадають в озеро. Річка Волга впадає в озеро Каспійське море. Річка Шарі впадає в озеро Чад. Є річки, що впадають в іншу річку. Річка Кама, наприклад, впадає в річку Волгу. Річка Ока впадає в річку Волгу. Річка Іртиш в річку Об. Також є приклад, річка Міссурі впадає в річку Міссісіпі. Річки Малий Єнісей і Великий Єнісей утворюють річку Єнісей. Річка Зея впадає в річку Амур. Типи гирл. Просте або однорукавне, не розгалужене на рукави. Прикладом такої річки, прикладом такого гирла є річка Тібр. До вашої уваги малюнок і карта річки Тібр.
Естуарій – однорукавне лійкоподібне гирло річки, що розширюється в напрямку моря. До вашої уваги естуарій річки Парана. Є також багаторукавне дрібнолопатеве, розгалужене на рукави. Дельта річки Волга. Тут і карта, і фотознімок, і фотографія річки Волга. Дельта – це гирло річки з рукавами, протоками та мілинами, які формуються внаслідок інтенсивного відкладення наносів. До вашої уваги дельта Ніла, дельта Дунаю. Є лиманне гирло, яке по-іншому називається губа. Прикладом таких річок можуть бути гирло Єнісею, гирло Обі. Є також сліпе гирло, коли річка губиться у пісках або в болотах. Є, наприклад, річка Сліпа Турія, вона бере свій початок від джерела у Щитинських та Чачинських болотах, має своє русло і течію, місцями сягає 20 метрів завширшки, а потім через кілька кілометрів зникає. Прикладом річки, яка має сліпе гирло, є річка Фінк в Австралії. Є річки з висячим гирлом. Наприклад, водоспад Учар – це гирло річки Чульча, притока річки Чулишман, впадає в Телецьке озеро. Струмок водоспадний, притока річки Красная, басейн річки Пшада. І так, давайте пригадаємо з вами, які є типи гирл. Це дельта, просте гирло або естуарій, висяче гирло, лиманне гирло, сліпе гирло. Річки, що впадають в іншу річку. Шилка і впадає в річку Амур, річка Аргунь. Також впадає в річку Амур.